Як закупаються в іспанських супермаркетах перед великодніми святами? Зараз все покажу, але черги ви бачите вже звідси. Дивіться, яйця розібрали 24 штучки, 4 євро 75. До речі, коли купуєте яйця в іспанському супермаркеті, не перепутайте з вареними, тому що я одного разу купила, не прочитала, що це вже приготовлені. Ну і вдома не могла їх розбити. Морепродукти повністю розкупили. Великий піст був, і іспанці в піст їдять в основному рибу. Тут навіть продавця немає, дивіться. Тріску розкупили, червоної риби немає. Сьогодні супермаркети зачиняються о третій в основному, тому люди вигрібають все перед святами. І для тих, хто збирається пекти паску в останній момент, дивіться, дріжджів свіжих вже немає, все розкупили. Полиці з овочами також майже порожні, а ось чого багато залишилось, так це полуниці та лохини. Не бачу, щоб кавуни користувались великою популярністю, але вони вже є місцеві. Раніше були тільки привізні. Поруч їх вирощують в містечку Сан-Ісідро. Також всі активно купують шоколад, особливо новинки, які зі знижками, шоколадні яєчка для дітей, зайчики теж порожньо, ви бачите, порожньо. Загалом все як в Україні. Черги в супермаркетах чималі, всі скупаються в останній день, поспішають щось приготувати та святкувати. Багато купують тут червоного вина, можливо, будуть фарбувати яйця в червоному вині. Такий тренд був минулого року серед наших.